Збройні сили України запрошують на роботу за контрактом. Кожен військовий має стабільне і достойне грошове забезпечення, а також усе необхідне для захисту територіальної цілісності держави. Доєднатися до добровольців можна не чекаючи повістки, а на власний розсуд і з урахуванням своїх можливостей, а також особливостей, рекомендують обрати собі підрозділ, у якому нестимуть службу, посаду, яка підходить за фахом, а також військову частину. У випадку мобілізації таких привілей людина не матиме.
Наприклад, військова служба по мобілізації такого запропонувати не може. Тобто там людина попадає після навчального центру саме за розподілом уже державним. Контрактник, доброволець сам обирає місце служби, сам обирає посаду, яка йому подобається.
Також у межах контрактної служби людина може змінити раніше здобуту спеціальність на іншу. За словами Сергія Шахлєвіча, армія – це держава у державі, тобто можна обрати собі спеціальність, яка буде до душі. І не обов'язково служба має бути на передовій. Наразі запрошують у такі закарпатські підрозділи, як 128-ма гірсько-штурмова, 68-ма єгерська, 33-я механізована бригади, а також у сили протиповітряної оборони.
Є навчальні центри, які навчать на будь-яку спеціальність. Є, ну, не тільки бойові спеціальності, є і тилові, є і айтішні, є оператори БПЛА, зараз це дуже актуально. Є спеціальні найсучасніші центри підготовки операторів БПЛА. Тобто людині не обов'язково знати і вміти, як це робити. Всі знання і навички вона отримує в Збройних сил України в навчальних центрах.
У Закарпатському терцентрі комплектування наголошують, за контрактом людина може обрати собі регіон служби, до прикладу, за місцем проживання, а також спеціальність, у тому числі у різних державних відомствах. На роботу запрошують як тутешнє населення, так і переселенців.
Є частини у нас на Закарпатті, в Чопі, тобто ви можете так само через систему ТЦК обрати посаду і в таких частинах, які забезпечують охорону залізничних перевезень, тонелів, мостів і іншої критичної інфраструктури. Ми, система ТЦК Закарпатської області, раді бачити не тільки мешканців Закарпатської області. Ми запрошуємо до себе і громадян зі всієї України.
Служба за контрактом дає преференції не лише для військового, а й для членів його родини. Зокрема, сім'я захисника і захисниці отримує такі ж самі соціальні та медичні гарантії, як і сам контрактник. Окрім того, кожен військовий, який підпише договір із ЗСУ, має право на безкоштовне житло чи компенсацію за його придбання. Дізнатися про вакансії у Збройних силах України можна безпосередньо у центрі комплектування або ж на пошукових сайтах роботи.